Мама — це любов, доброта, допомога.
Найкраща людина в світі. У мене піклується.
Це хто любить дитинку.
Матуся дуже лагідна, і вона як сонечко, і квіточка, так і хочеться її обняти.
Як треба жити в житті.
Яка тебе любить і дала тобі життя.
Сердечко, і вона мене цілує багато, і подарунків дає багато.
Мама – це святе, я її дуже сильно люблю.
Хто по мене піклується? Мама це принцеса, вона дуже гарна і мене любить. Матуся.
Любов, увага, підтримка.
Мама — це рідна людина. І спати і з їжею, і з одягом, і з іграшками, і день народження.
Вона злазить спадки, готує їсти.
Мама — це любов, ласка, щедрість і доброта.
Мама — це та, яка може забрати тебе на корисну їжу і потім сама її їсти.
Любов. Красива.
Ну, а мені мама каже найчастіше: йди роби уроки, іди лягай спать.
Тянка, ти моя сонечко.
Прибери у своїй кімнаті.
Матвій. Вона мене любить.
Я тебе люблю.
Я твоя любима.
Помий руки, піди на вулицю, дивись за Аделю, готуй їсти нам.
Вона мене любить і що вона за мене буде молитися.
Ідіть їсти і вишваркай нос. А, не можна.
І вона ще каже, що вона мене любить і каже, ідемо промивати нос.
Аліна, ти дома? Аліна да Діана. Аліна, іди їсти.
Я її сонечко, і вона мене дуже любить.
Клас.
Що вона мене любить, що вона дуже ходить до п'яних волів і молиться за мене. Блинчик.
Блінчик?
Люблю. Сонечко ти моя.
Що вона мене любить. Вона мене дуже найчастіше, бо як я соня. Вона мене любить. Вона любить Доню.
Діана, іди сюди. Ми любимо наших бабусь, бо вони мами наших мам.